Коротше кажучи, село. І я побіг в село. Там я добув сіно і скрафтив хліб. Я чув, що тут можна торгувати з селянином, але для початку, напевно, треба з ним подружитись, тому я дав йому хліба. Але він кудись утік. Я погнався за ним. Але він сів в гіпершвидку лодку, і його тепер не можна було догнати. Тепер мені треба було вибрати транспорт, щоб його догнати. З усіх трьох варіантів я вибрав, очевидно, свиню. І почалась велика гонка. Але житель був хитрим і призвав голема. Після цього я поняв, що голем в них за старшого, і щоб ними повторгувати, мені потрібно побідити голема. І тут почалися мої попитки виграти його. Для початку нацькував на нього небезпечну банду, потім безпечну, потім дуже небезпечну і дуже безпечну. Трутив поршнем, підпалив, використовував магічні вміння, використовував немагічні вміння, просив, вимолював, благав, давив на жалість, давив на психіку, давав хабарі, підкупав. Скинув з високої гори, скинув не з високої гори, скинув з високої, але не високої гори. Утоплював його. Навіть включав пісню Ольги Бузової. Але після цього він ще досі остався живим. Але він просто упав в лаву. Так просто? Але селяни не заспавнили нового голема. Та бляха, задовбали! Після цього я просто подумав поторгувати з жителем. Ще чотири смарагда за одну гнилу плоть. Після такої вигодної пропозиції я не міг від неї відказатись. Я вирішив понизити їм ціни, викликавши рейд. Я відправився додому, щоб підготуватися. Вже вдома я переплавив желізо, яке я добув в минулій серії в шахті. Ссылка в описі на серію. Після того скрафтив желізну броню і алмазний меч. Відправився на пошуки аванпоста. Нарешті я знайшов те, що довго шукав. Дуже рідкісну квітку. І я відправився далі. І нарешті я знайшов інтригу. Чому інтригу? Тому що ви знову подумаєте, що я знайшов якусь фігню і випишу про це тупу шутку. Але ні, я знайшов аванпост. І я почав битися з ними. З розбійника випав арбалет. Я побачив вдалі розбійника і подумав вистрілити в нього, але арбалет чомусь не стріляв. Через п'ять хвилин до мене дійшло, що для арбалета потрібні стріли. Але я не знаю, як скрафтити стріли. Я подумав взяти їх у розбійника. Я підійшов до розбійника і сказав йому, щоб він позичив мені стріли, щоб все було рівно. Розбійник залюбки віддав мені стріли.
Ми з ним розговорились, і я спитав його, де їхній головний. Розбійник сказав, що у них нема головного. Я запропонував зробити вибори. Розбійники зробили вибори. Я розказав свою річ, і я виграв в цих виборах. Розбійники дали мені стяг і запропонували зробити наш прапор. Але тепер мені потрібно самоубитися, щоб зробити рейд. Але я не можу самоубитися, я пішов у відставку. Вони перепровели вибори. Тепер у них був головний. Я убив головного, побіг назад в село. Ще я подумав зробити голема. Прочитав йому репліки. І тут почали нападати розбійники. Поша... Я почав битися з ними. Ми з големом билися добре. Так пройшло пару набігів. Їх ставало більше, і вони були ще сильнішими, тому я заховався в дім. Я подумав тут відхилитися і поринути назад в бій. Розбійників ставало ще більше. Незабаром рейд був відбитий. Їх всіх порішав голем. Я подумав, що він не такий безполезний. Я подумав поторгуватися з жителями. сорок п'ять ізумрудів за одну гнилу плоть. Ну що я можу сказати? Прогрес. Після цього я подумав, що ця деревня повністю безполезна, і вирішив вернутися додому. А на цьому ця серія підходить до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь. Ну і наступна серія скоро вийде. Там я знайшов дещо інтересне. Пишіть догадки в коментарях. Всім пока.